Це наш пан Персик приїхав, привітався і йде до своєї коханої. Пані Луна вже чекає Персика. Пані Луна, Персик іде до тебе. Так буває. Що, Луна? Отакий він.
Отработал.
Що, Персик, шукаєш, де почухати спинку, покачатися?
Ну датечку эту он обсикає. Ще до, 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 до бару це нюхає. Нюхає. Мені викачати кадр е, шляпу.
О, нарешті, скаже, я знайшов собі місце для покачання. Каже, ці шампуні. Треба в нормальний запах привести себе. Отак.
Чому?
Луна, боже, яка ти гарна. Красуня наша. Кайфушки після роботи. Він так може до трьох хвилин качатися.